СБУ затримала ще одного агента спецслужб Р Ф у Києві. Збирав дані про військових і тероборону. За даними слідства, російським інформатором виявився сорокаоднорічний мешканець столиці. Він отримував завдання від громадянки Росії, яка перебуває на тимчасово окупованих територіях України як військова кореспондентка одного з федеральних телеканалів, Перший kанал. З третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Зловмисник регулярно передавав їй інформацію для розвідувальних підрозділів російських окупаційних військ. Для конспірації агент використовував різні номери мобільного зв'язку та вів листування виключно у месенджерах. А щоб ідентифікувати один одного у мережі, абоненти застосовували умовні слова паролі. Під час обшуку у фігуранта вилучили мобільний телефон і комп'ютерну техніку, які містять докази його протиправної діяльності. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру по статті за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України, що інших формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану Кримінального кодексу України. Розслідування триває. Не забудьте поставити вподобайку. Дякую за перегляд.